А тепер і ваше посвідчення, будь ласка. У нас ведеться відеозйомка.
Согласен.
Да.
Згоден далі.
Ну, на законність ваших дій.
На законі основання такі, якщо ви пересікаєте блокпост, так, ви перевірили документ, так?
Да. Так.
Ми також перевіряємо на посвідчення водія. Водії, багатьох водіїв роблять поділку документів, підробку документів, знаєте?
Це знаю. Знаю.
Надайте, будь ласка, документ, ми перевіримо по базі і поїдете далі. Якщо документ буде знайдено, ви поїдете далі.
Я це розумію. Законність перевірки.
Я ж вам уже пояснив законність перевірки, те, що багато водіїв роблять підробку документів.
Це, це факт правопорушень є. А має бути якийсь закон, згідно якого я маю...
Який? Назовіть, назовіть закон, якщо ви знаєте.
Я, я не знаю, от іменно такого закону немає.
Я вам уже, я вам уже аргументував, чому ми перевіряємо посвідчення водія.
Ви назвали просто м- факт. Так само можна зупиняти кожного, тому що багато, багато є злодіїв.
Коли, коли вас запу-, коли за, за, вас зупиняє патрульна поліція, ви надаєте що?
Якщо є законна, якщо немає правопорушення, мене не зупиняють.
Якщо немає правопорушення.
Давайте почнемо з цього.
Хорошо, якщо, хорошо, якщо є правопорушення, я, вам ви надаєте що? Водійське посвідчення?
Я, я надаю тільки тоді, коли є факт встановлено правопорушення, є докази мого правопорушення, всі факти.
Так, так. Согласно двісті шістдесят восьмій статті Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Все, що є, коли є якісь підстави для цього законі, я представляю і техпаспорт, я представляю, і
Ну, є підстави, дивіться, є підстава, є підстава, ну, в смислі, дивіться, як я можу вважати, що ви маєте право керувати автомобільним засобом?
якщо я порушую щось, дивіться, як я маю знати, що ваша вимога є законною?
Ну, я ж що, поясніть, будь ласка, як, як, а як я можу дізнатися, що ви маєте право керувати автомобільним засобом?
Е, тільки коли я щось порушив. <laughs>
Ну, дивіться, я стою на блокпосту, багато людей показують паспорт громадянина України. А якщо він обмежений користува-, е, користуватися автомобільним засобом?
Е, на блокпосту у вас є ці повноваження?
А блокпосту ми перевіряємо також багажне відділення. Ми до цього ще дійдемо. Багажне відділення, що перевозити.
Проїжджайте. Пред'явіть ваше посвідчення службове.
Будь ласка.
Білашов Владислав Ігорович, дільничний інспектор поліції, дійсне до п'ятнадцятого одинадцятого двадцять шостого року. Номер нуль один сорок сім дев'ятсот п'ятдесят чотири. Хорошо. Зупинили ви мене.
Так.
Підстава зупинки.
Ви знаходитесь на блокпосту.
Хорошо. Ви є в наказі коменданта на цьому блокпосту?
А який наказ повинен бути аргументом, що я
Ви працюєте по яких законах?
Дивіться, я закон про національну поліцію, так.
Закон про національну поліцію, правильно? Е, В законі про національну поліцію. Скільки є там причин, е, підстав для зупинки?
Ну, я ж вам уже пояснив перше, о, по-перше, те, що ви знаходитесь на блокпосту, так?
Так, для- хто знаходиться на блокпосту, хто має право перевіряти з тих, хто знаходиться на блокпосту?
Сотрудники поліції.
Але вони мають де бути?
Де бути?
В наказі коменданта. На блокпосту?
На... Де це указано в наказі коменданта, що я там повинен бути о, затверджений?
В, в законі про військовий стан всі, хто знаходиться на блокпосту, вони мають бути утверджені е, в наказі коменданта.
Ким? Ким?
Комендантом?
Ким? Я несу тут наряд. Ви не путаєте, ви пу- плутаєте.
Вот іменно, ко...
Дивіться, якщо є наряд, правильно, є наряд, а є затвердження.
Наряд.
Це, це, це військовим, це військовим.
Дава, хорошо, є у вас наряд. При- Дайте мені наряд, я хочу перевірити, що ви тут законно стоїте.
Будь ласка, можете проїхати в райвідділок.
Я... Ні, це ви маєте мені пред'явити.
В, рай, в райвідділок можете.
У вас відеозапис ведеться?
Ви, ви можете не перебувати мене?
Я цікавлюсь.
В рамках статті сорок ведеться.
І ви чому мене не попереджуєте, що ведеться відеозапис?
Ще ми будемо за- до цього.
Да, ми, ми будемо зараз чіплятися до кожного, тому що ви незаконно зараз пе- хочете перевіряти документи.
Що це незаконно?
Тому що незаконно. Е, поліція має право е, в одинадцять випадків, коли перевірити документи мої.
Дивіться, правильно. Ви знаходитесь на блокпосту.
Да.